Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою таку сортову орхідейку метелика. Вона розпустилася повністю вже. Black Piano. Така дуже краса, неймовірна краса цієї орхідейки, така з дуже передніми пелюстками, такими бусковими, з такими крапами красивими, штрихами бордовими. Дуже вона красива, дуже вона така безподобна. Красиві орхідейки, вони до себе більше і примхливі. Ну і сьогодні хочу вам показати, ви вже бачите, може, що у нас жовтіє листочок. Пересаджувала цю орхідейку разом з вами. Ну і хочу сама подивитися, що відбувається. Коли я її пересаджувала, в неї також один листочок жовтився отакий. І я зняла той листочок. Ніби жовтить вона його правильно. Але чому вона жовтить? Ну, невідомо, чи є якась інфекція. Я хочу подивитися зараз. Якщо так подивитися, нема нічого такого і страшного у цієї орхідейки, але вона мені вже другий листочок скидає. І не можу сказати, що тут є якась проблема, бо тому що не бачу ніяких проблем. І чорноти не бачу, значить собі орхідейка сушить листочок само по собі, хоче відсушити і сушить. Але на всяк випадок я отак протрушу топсином. Я візьму топсин. Це такий порошочок Топсин Н. Це є, для мене це є швидка допомога. Оцей препарат, дуже він мені подобається для моїх орхідей. Я ним користуюся. І він дуже гарно відкликається про себе. Він і блокує всякі гнилі і інфекції, що, ну, дуже хороший препарат. Колись користувалася Максимом. Ну, Максим мені не подобався, бо він любить пал, дуже випалював мені орхідейки. І не дуже я так ним користувалася часто. А тепер попробувала цей препарат. Цей препарат мені дуже подобається. Я припудрила і корінчики, припудрила у цієї орхідейки. Чому припудрила? Бо бачу, починає також жовтіти і другий листочок.
Починає, якась є так як грибковість у цієї орхідейки. Ну, щось орхідейці недобре. Щось її недобре і щось її не так. Я м, поки що цю орхідейку поливати не буду, бо тому що е, ця орхідейка у мене, е, вона має вологе коріння. А коли корінчики просохнуть гарно, бо вона ще мокрі має корінчики, і коли вона мені просохне, я тоді пролию її так само і топсином. Я хочу повністю її і корені пролити, і листки її протерти топсином, повністю я її тоді протру. Я бачу, що щось є не так. От видно жовті плями. Вона починає зверха, вона так якби нормально, це, що вона починає їх жовтити. Але е, не може так бути, щоб орхідейка скидала листочок за листочком. Значить, орхідейка має якусь грибковість всередині. Ну і це вже є недобре, бо тому що е, вона скидає листочок за листочком, листочок за листочком, не дуже швидко вона нарощує листочки. Ну і вона не буде мати зеленої маси. Значить, треба її лікувати, а це вже є проблема, якщо є якась грибковість. Тоді я її, коли вона мені просохне, я цю орхідейку пролию топсином. Так, повертаюся знов до своєї орхідейки Black Piano, до оцієї милоти, яка щось починає мені хворіти. І сьогодні я можу цю орхідейку вже пролити. Так, я беру один літр води. Водичка у мене джерельна, вода кипячена, тепленька, така приємна до рук. Я беру Топсін М. Де той топсин уже? Маю обрізаний отакий шприц. Направила собі уже на один міліграм і набираю у шприц один, отак, один тільки міліграм. І даю у цю водичку тепленьку на літр води. Це все гарно перемішую, щоб гарно мені порошочок розчинився. Водичка стає такого світлого кольору, такого біленького. І буду цю орхідейку заливати. От я взяла собі ще один горшочок. Цю орхідейку кладу у цей горшочок же.
І буду проливати топсіном. Цим топсіном я буду лікувати свою орхідейку. Мені не подобається, що орхідейка має отакі плями по листках жовті, і вона скидає листочок. Значить, щось є у орхідейки недобре. І я щось замітила по своїх орхідеях, що орхідеї чомусь мають таку грибковість. Не знаю, від чого це залежить. Десь якісь листочки починають мені кидати отаку жовтизну. Чи це від жари такої, що зараз є. От я якраз літр вилила. І оця орхідейка буде у мене стояти тридцять хвилин. Я залишаю її на тридцять хвилин. Хай корінчики гарно упитаються з топсіном, щоб заблокувати ту інфекцію, яка є у орхідейки. Бо я думаю, що оцей листочок вона мені також скине. Ну, надалі буду бачити. Може, якраз заблокується все і все стане на своє місце. Поки що орхідейку залишаю, хай вона отак і стоїть. Півгодини. Пройшло півгодини, я буду витягувати орхідейку. Отак я зняла. Я буду протирати цією водичкою тепер листочки. Отак сильно її протру, щоб вона гарно була протерта, щоб і в пазухи водичка зайшла. Так я протираю, я не боюсь. Цей листочок мені не подобався відразу, як він прийшов. Вона мала таке з цієї сторони, отаку як плямку, так як випрівання. Квіти везуть у таких великих ящиках. І у тих ящиках так як пішло перепрівання листка, бо і є така, і тут таке, як і бугорочки такі, і от є таке зіпрівання. Ну, але таке, листочок присох, він у мене не пропав, але вже два листочки скинув, так як я пересаджувала один листочок, я зняла, і зараз у даний час також той жовтенький я зняла і дивлюся, третій уже також кидає плямки. Може і нема нічого страшного, але Так як мені оце не подобається, що це воно має такі плямки, це вже говорить про те, що орхідейка так як почина, хоче починати хворіти, тому що вона має отакі жовті плямочки по собі. І це вже є якась грибковість у орхідейки. Краще себе застрахувати і обробити її так, щоб ця інфекція не пішла повністю по орхідейці. Я протерла її. Листочки гарні, блискучі, зелені. Ото, що отут отака жовтизна кидається. А так, то листочки дуже гарні в неї, темного зеленого кольору. Сама квітка дуже гарна. Ну, такі квіти, вони люблять і часто і хворіти. Отака краса, вона є дуже принципова. Треба дуже доглядати за ними. Орхідея дуже з такими гарними бордовими сплешами, такими крапами, канапушками. Дуже гарно, з такими рушистими зубчистими такими листочками, пелюсточки такі оці гарні її, бускові. Безподобна орхідейка, ну, але дивлюся, що такі сортові орхідейки, вони трошки є і вибагливі. Ну, але будемо старатися, буду старатися її лікувати, щоб вона не скидала мені листки, щоб вона мені не пропала, бо дуже мені шкода, це такий гарний сорт. Квіточка має її від восьми до десяти сантиметрів. Ну, сорт безподобний, це правда. Дуже гарний, але бачу то також у дівчат. Також дівчата кажуть, що нижні листки орхідея починає жовтіти, скидає, і так як є грибковість. Є у орхідейки така слабинка, що вона щось скидає все нижні листочки. Ну, нічого, будемо лікувати. На цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую за перегляд, якщо вам відео сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, радьте, що би ви робили з такою орхідейкою, що ви робите в таких умовах домашніх. Пишіть, буду дуже рада прийняти ваші способи, як ви лікуєте свої орхідейки. А я всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, терпіння, любові і всі будьте здорові! І всім гарного дня!